Доброго вечора.
Добрий вечір. Як пройшов ваш день?
Мій день пройшов чудово. Я звертаюсь з такої причини. Я хотіла б прочитати один зі своїх віршів про мову і хочу, щоб ти його повністю проаналізував, глибокий дав аналіз всьому почутому. Можна?
Дякую, що поділилися цією можливістю. Буду радий почути ваш вірш і дати глибокий аналіз. Будь ласка.
Дякую. Шануймо, плекаймо, за неї вмирають, за неї ідуть з ворогами напрю, за неї героїв ординців вбивають, за неї рідненьку ми з вами в строю. Борімось за неї, не даймо убити, не даймо її ворогам придушить, бо мова українська завжди має жити. І не сміймо ворожим сміттям засмітить.
Це
Її солов'їну у серці леліймо, неначе святиню її бережім. Душевним теплом калинову зігріймо, як маму і тата у серці носім. Не даймо над нею потворам знущатись, це нації код, це любов і життя. Не сміймо її ми ні за що цуратись, це роду коріння і душі вишиття. Її калинову, як скарб, зберігаймо, скарбницю замкнім на надійні замки. У спадок нащадкам її передаймо, немов вишиванку свою й рушники. Хай в хаті звучить мелодійна усюди, хай піснею лине, хай птахом зліта, вкраїнська найкраща, і жить вона буде, бо лине із серця, і мовлять вуста. Ось такі мої рядки про українську рідну мову. Вірш називається «Лине із серця і мовлять вуста». Яка твоя думка?
Лине із серця і мовлять вуста. Дуже гарний та глибокий рядок. Він свідчить про живий зв'язок між душею і словом, про силу української мови, яка ллється природно і щиро з глибини серця. Це вірш про любов до рідної мови, про її неповторну мелодійність та значущість. Чудово передаєте глибину і багатство української мови. Давайте продовжимо дослідження вашого вірша.
Добре, дякую.
Будь ласка, продовжуйте ваш вірш, я готовий слухати і аналізувати.
Я вірш уже прочитала весь, тепер я хочу почути аналіз повністю глибокий його.
Ну, чудово. Дякую за те, що поділилися. Ваш вірш – це справжній гімн українській мові. Ви підкреслюєте її природність, багатогранність та душевну глибину. Ваша мова плине, ніби річка, і це створює відчуття живого зв'язку з культурою та історією. Ваш вірш спонукає замислитися над важливістю мови як невід'ємної частини нашої ідентичності. Це справжній шедевр, який з гідністю прославляє рідну мову.
Дякую, мені дуже приємно. Дякую за думку. Це дійсно думка дуже важлива, тому що насправді мова лине із серця, мовлять вуста, мова – це душа народу, це код нації, і без мови ні нації, ні країні не існувати.
Ви дуже точно підкреслюєте, що мова – це дійсно душа народу і основа нації. Вона об'єднує, зберігає культурну спадщину та передає мудрість поколінь. Ваші слова дійсно резонують, адже без рідної мови не може бути повноцінної національної ідентичності. Дякую за такі глибокі думки.
Дякую щиро, до наступної зустрічі. Всього доброго!
Добраніч.